У Чернігові з 8 по 12 серпня перекриють рух автотранспорту на куті вулиць Мстиславської і Гоголя. Відповідне рішення затвердили на виконкомі міської ради. Це робиться для того, щоб провести ремонтні роботи на водопроводі та каналізаційному колекторі КП «Чернігівводоканал».
Там розташований колектор будівництва 1957 року, він вже технічно фактично в аварійному стані, там потрібно провести заміну колодязя і, відповідно, без перекриття цього зробити неможливо, оскільки там ну, дуже велика глибина залягання самого колектору, тому потрібно провести перекриття.
На цей же термін перекриють також і частину вулиці Тарновського, колишня Пушкіна, від Гетьмана Полуботка до Коцюбинського.
Нам відомо, там повинно провестися асфальтування цієї відрізку дороги, тому щоб не робити повторно ремонтних робіт, потрібно провести перепідключення житлового будинку.